Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це тридцять третій урок по SolidWorks. В ньому я хотів би ознайомити вас з функцією Equations. Це така функція, яка дає змогу робити якби математичні прив'язки рівняннями. Тобто там піднімати чи додавати якісь розміри, які будуть автоматично там <clears throat> підтягуватися, коли ви щось захочете змінити одне. Е, ну, щас на прикладі ви зрозумієте, про що я. Там пояснювати можна довго. Ну, по суті, це математичні рівняння. Але як їх застосовувати? Так, це трошки неправильно. Давайте поки що не будемо нічого виставляти. Зайдемо в цю функцію і створимо <clears throat> якби змінні. Дві змінні нам досить поки що. Отже, зробимо x, хай тисячу міліметрів, і y, хай п'ятсот. Також ви тут можете обрати, якими саме, чим буде обчислюватися ваша величина, чи в міліметрах, чи там в сантиметрах. Тут варіантів безліч. Ну, я поставлю в міліметрах. Хоча в мене за замовчуванням стоять міліметри, тому воно б е, обрало б розміри, ну, за замовчуванням, ті, що в мене в налаштуваннях SolidWorks. Підтвердимо. Тепер ми можемо вже зміряти. Як це відбувається? Ставимо дорівнює, на клавіатурі набираємо, і випадає ось таке вікно. Тут у нас буде X, тут у нас буде Y. Ну, можете по-іншому, інші цифри вказати, то не важливо. Далі зробимо, витягнемо точніше таку деталь просту. І на цій деталі побудуємо ескіз ще один. Так, його розміри будуть, давайте, дорівнює X і, припустимо, поділений на два. Тільки давайте візьмемо це, напевно, в дужки. Там X поділений на два. І помножити на там нуль цілих, не знаю, дев'ять десятих. Ну, Enter підтвердить, з'явиться такий значок і вкажеться розмір. Тут можемо щось просто попростіше зробити. Буде Y, ну, просто поділене на два. Так, я ввів Y на клавіатурі, його потрібно обрати із Global Variables. І тут уже поділений на, на два.
Ну і виріжемо. Так, зробив. Тепер, коли ми будемо змінювати якби якісь параметри через цю табличку, то в нас буде підтягуватися наш виріз. Як ви бачите, тут у відділенні Equations з'явилися вже наші рівняння. Ну, тобто вони автоматично тут показуються, їх можна також змінювати, керувати ними. Також тут є ще такий розділ, як Features. Що це за розділ? Дуже цікава штука. По суті, там написано, як ви можете прочитати, Add Feature Suppressions. Тобто додайте функцію погашення, якщо так дослівно. Ми додамо сюди наш cut extrude. Він тут вже з'явився, коли ви клікнули на нього. І нам пропонують зробити якісь умови, коли буде відбуватися погашення. Як бачите, тут уже в Global Variables є suppress, unsuppress. Що ми можемо зробити? Ну, давайте розглянемо таку функцію, як if. Як в програмуванні, по суті, якщо умови виконуються, то в нас відбувається щось. Якщо не виконується, то не відбувається. Ну, все досить просто. Отже, якщо if, давайте x, да, ну, global variable x, наприклад, менше, на клавіатурі набираю просто, ну, менше, не знаю, п'ятсот. Тоді ставимо кому, global variable і suppress. Далі кома. Давайте зробимо ще один if functions. І тут, якщо y, global variable, наприклад, менше, скільки в нас п'ятсот, давайте двісті п'ятдесят, кома, теж буде suppress. І тут кома unsuppress. Тобто в іншому випадку, другий, друга зміна — це в іншому випадку не погашувати. Натискаємо Tab, і, як ви бачите, воно його якби визначило як не погашено. Щоб воно погасло, потрібно, щоб наша умова була одна з умов, або y, або x, менше тої цифри, яку ми вказали. Якщо я зараз y, наприклад, уведу там менше двохсот п'ятдесяти, тобто це треба ввести чотириста, двісті сорок дев'ять. Suppressed. Якщо перебудуємо, тут, до речі, можна поставити галочку в цьому чекбоксі Automatically Rebuild. Тобто буде автоматична перебудова відбуватися. Як ви бачите, наш виріз погасився.
Якщо ж я вже вкажу тут п'ятдесят, автоматично перебудувався, перебудувалася деталь, модель, і виріз з'явився. Також, якщо ми хочемо змінити ці розміри, ми можемо їх змінити просто не заходячи в табличку, а два рази клікнути по деталі, там, наприклад, і змінити вони, змі-, ну, не, не, не зіб'ється наша прив'язка. Тобто, якщо ми сюди зайдемо, е, побачимо, що вони якби тисяча шістсот перепідв'язались, тобто перевизначилися. Також я не сказав, ця якби панелька винесена мною через Customize, я показував це в минулих відео, як це робити. Вона знаходиться, якщо її там не виносити, в Tools, Equations. От. Якщо ви не хочете там її виносити. Або її можна додати окремо, ну, через Customize той самий. Я вже показував, як це робити. Це All Toolbars. Ну, я не, не так далеко пролистав і вже її, в принципі, знайшов. Ось вона. Просто потягнути її звідси і там винести, куди вам можна, сюди, на цю панельку, на будь-яку. Такі справи. В принципі, якщо ви хочете ознайомитися із цими функціями більш детально, то пропоную це зробити самостійно. Думаю, простіше було б, ну, наприклад, через... Та даже так. Boss Extrude. Так, я обрав спочатку Boss Extrude. Воно визначилося як змінна, яка буде погашуватися. І далі я обрав виріз. Тобто, як причина того, чому воно буде погашуватись. Далі нам потрібно щось з цим вирізом зробити, але воно так працювати не буде, це я вам точно кажу. Тобто треба якусь функцію, щоб щось відбулося. В якомусь разі вона буде погашена. Е, про що я? Дивіться, тут є список. Якщо ви хочете перевірити, що воно означає все, можна піти в базу знань, так би мовити, самого SolidWorks і подивитися, як ці функції працюють. Там або російська мова є, або англійська, або можна запитати в чата джі пі ті. Я так, в принципі, і роблю. Він досить, ну, нормально пояснює це все. Тобто, просто задаєте питання, як виконувати функцію якусь із цих, пишете назву, і він вам пояснює, як, ну, як правильно її робити, як правильно з нею поводитись взагалі, щоб вона працювала. Ну, тут більшість я взагалі не перевіряв, мене саме більше цікавила завжди if функція, всі інші ситуативно. Ну, корисна функція в SolidWorks взагалі-то.
Але я нею не дуже часто користуюсь, оскільки в моїй роботі це не є необхідним. Що ж, дякую за перегляд, успіхів в навчанні, до зустрічі!